Заява Папи Римського і як на це реагувати, ми говоримо із завідувачем кафедри політичних наук Українського католицького університету Юрієм Підлісним. Пан Юрій, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Пане Юрію, бачите, ну ми постійно в наших етерах обговорюємо слова Папи Римського, і я не знаю, ну як ви, тому що мене це, звичайно, ще раз сильно обурило, я передивилася в перекладі це звернення на офіційній сторінці Ватикану. Це він сказав під час молитви про довгоочікуваний мир, коли відвідав французький острів Корсика. Ну скажіть, після того всього, що відбулося і яке було обурення, зокрема, і католицьких, і українців-католиків, як ви собі це можете пояснити? Хто йому це підказує? Ну, напевно, що хтось йому пише такі слова.
Ну, нам вже не звикати до подібних висловлювань понтифіка. Мені, звичайно, дуже сумно черговий раз таке чути. Наперед уже відповідь понтифіку відповідь дав покійний, на жаль, уже глава Української греко-католицької церкви Любомир Гузар. Він сказав фактично дослівно: який же ж мені брат Петро І чи яка сестра Катерина II. Висловлювання папи виходять з його бекграунду, тобто це не є щось нове. Я би хотів тут трошки ширший контекст взяти. Він говорить про те, що сама війна – це є поразка людства. Він це знову ж таки повторив. І з одного боку він сказав дещо дуже правильне, як з загальнолюдської точки зору, так і з точки зору християнства, що війна – це щось, ну, неприйнятне, тому що вона несе завжди загибель, руйнування. І тому він каже, що це є поразка людства. Натомість Папа Римський не дає до кінця відповідь, не дає відповідь, яка би була згідна з тою ж самою соціальною доктриною католицької церкви. Бо якщо вже війна почалася, потрібно щось сказати, що з нею далі робити. Бо бувають війни різні, де дві сторони винні, але наша війна – це неспровокована агресія Росії. І Папа Римський дуже чітко все це розуміє, тобто він не живе у вакуумі. І він мав би сказати, що ж робити у ситуації, коли з'явився агресор, і від нього потерпає жертва. І, на жаль, чому всі обурені є як в Україні, так і фактично в усьому християнському світі такими висловлюваннями папи, це те, що його відповідь зупиняється на півдороги. А далі відповідь не просто зупинилась на півдороги, а вона ще й розпочинає маршрут в неправильному напрямку.
Бо сказати, що ми там рідні чи дворідні брати, це десь таке, знаєте, наслідок поверхневого розуміння, раз ми розмовляємо слов'янською мовою, і вони, і ми, то ми якісь там родичі. Можна навіть генетично походити від якихось перших прабатьків, умовно скажемо, праслов'ян, хоча, ну, генетично ми, московити, це все-таки і генетично різні народи. Але навіть за таких обставин постає завжди питання, що робити з агресором. І неможливо зупинитися десь посередині. А соціальне вчення католицької церкви, яке має в своїх джерелах, ну, давню традицію, починаючи ще від схоластики, говорить, що ми маємо право на захист. І з нашого боку ця війна є справедливою. І, відповідно, понтифік мав би закликати людей в усьому світі, як християн, так і людей доброї волі, до солідарності із жертвою. Тут можна наводити притчі зі Святого Письма, можна наводити історії зі Старого Завіту, де така солідарність проявлялася. І от, власне, чому є це обурення? Бо понтифік не пропонує оцієї солідарності із жертвою. Він не пропонує захистити жертву. Хоча, з іншого боку, мусимо бути теж справедливими, в нього були колись і інші висловлювання, які десь там говорили, що, наприклад, не використовувати зброю для спротиву було би рівносильне самогубству, але постійно в нього виринає оця ідея просто припинити війну. Він не розуміє того, що якщо ми перестанемо стріляти, нас не буде. А якщо Росія перестане стріляти, то властиво війни не буде. Отже, просто попробувати домовитися, ну, це ні про що, на жаль. Хто підказує понтифіку подібні ідеї, я не знаю. Я знаю про певних персонажів, які підказують йому дещо інші ідеї, трошки, ну, скажімо, більш небезпечні. Можливо, це ті самі особи.
Які саме, що ще може бути більш небезпечно називати нас, вибачте, з москалями двоюрідними? Ну, невже понтифік не знає історію і Римо-католицької, і греко-католицької церкви в Україні? Оцей двоюрідний брат, який знищував, який вбивав і заборонив церкву.
Ну, бачите, в нього були ще гірші висловлювання, коли він виступав перед римо-католицькою молоддю Росії, де він взагалі похвалив Петра І і Катерину II. Ну, очевидно, що йому приносять відповідні тексти. Я колись, знаєте, говорив про те, що бажано у Ватикані почистити Ватикан від тих, які відкрито бігають в будьоновках по Ватикану. Ну, скоріш за все, це треба зробити.
Це так само, як нам треба почистити від бойків різних у Верховній Раді, це аналогічно. Але дивіться, що ця...
Ну, стосовно Бойка, мені здається, що Бойко мав би давати якісь такі вислови свої виступи трошки з іншого місця, аніж Верховна Рада України, і це місце має в абревіатурі 4 букви.
Так, вчора з'явилася ця заява понтифіка, але напередодні виявляється, що глава Православної церкви України зустрівся із Папою Римським. Він про це сьогодні повідомив. Зустріч ця відбулася 13 грудня. Глава Православної церкви України Епіфаній подякував Папі Римському за гуманітарну допомогу українцям, що постраждали від російської агресії. І в мене тут таке питання, тобто ця зустріч була напередодні, вони мали можливість поспілкуватися, глава Православної церкви, понтифік і така заява в неділю. Ну, якось тут нелогічно, я розумію, напевно, що Епіфаній і про війну говорив, і про страждання українського народу, і про страждання християн в Україні.
Ну, в понтифіка свій порядок денний. І цей порядок денний йому готують відповідні радники. Візит Епіфанія, на мою думку, має один дуже вагомий позитив. Це демонстрація Кирилові про те, що ПЦУ, отримавши томос від Константинопольського патріарха, ну, в певний спосіб визнається і понтифіком католицькою церквою. Тобто це дуже добрий сигнал.
А нам добрий сигнал, коли реагують з Москви, так? Тому що вони не пропустили цю зустріч поза увагою. Державне агентство ТАН, звичайно, написало, що Папа Франциск прийняв главу Розкольницької української церкви, зробив це в бібліотеці Апостольського палацу, тобто там, де проходять зустрічі з офіційними делегаціями. Ну, якось так, ну, взагалі виглядає оцей про кузенів росіян виглядає дуже дивно, тому що, от бачите, він сказав, що ми двоюрідні, а Путін сьогодні сказав, що він бореться взагалі з Заходом, з Європою і з НАТО, а тут він бореться, воює і знищує київський неонацистський режим.
Ну, бачите, устами патріарха Кирила, тут можна навіть трошки взяти і в лапки патріарха, бо він скотився трошки в інший статус, він обслуговує інтереси злочинного режиму, насправді. Бачите, Кирил висловився значно гірше. Він сказав, що оця війна, вірніше він говорив, так як риторика російська говорить СВО, що це війна проти Заходу, який скотився в сатанізм. Тобто, цими словами фактично Кирил називає папу і весь західний світ сатаністами, і українців так само. А що треба робити з сатаністами? Їх потрібно або навернути до праведної віри, або знищувати. Тобто іншого шляху немає. Відповідно, свого часу, до речі, сам папа Франциск закликав Кирила перестати бути вівтарним прислужником у Путіна. Щоб ви розуміли, що це означає, тобто, що головним служителем головним понтифіком, умовно кажучи, в Росії є Путін, а не Кирил. Тобто Кирил в даному випадку просто обслуговуючий персонал Путіна. І мені здається, що якби, можливо, папа мав трошки більше людей, які впливають на його порядок денний, з такої справедливішої точки зору, то його висловлення були би правильніші.
Так, це все виглядає так дивно, тому що Ватикан і папський престол як така миротворча місія в цілому світі. Тут зняли, точніше, Асад, він втік в ту ж саму Росію, Ізраїль бомбить російські бази в Сирії, повалили диктаторський режим. Так, це все відбувається, і мені здається, що Ватикан якось трошки не даруйте, не віддупляє в тому, що робиться в цьому турбулентному такому світі воїн.
Дивіться, там є трошки інакша перспектива у Ватикану. Вони, здається, повернулися до такого поняття, як остполітік, східна політика, яка процвітала у часі Холодної війни. І архітектор цієї східної політики, кардинал Казароллі, зрештою, наприкінці свого життя казав, що це була, мабуть, ну, не дуже успішна політика. Вона полягала в тому, що спробувати відсутністю критики радянського режиму полегшити якось життя тим католикам, які ще вціліли в Радянському Союзі. Ну, але наприкінці життя він десь побачив, що це, ну, програшна політика була.
Я не знаю, чи є, може ви підкажете, чи є вже реакція Блаженнішого Святослава, глави Греко-католицької церкви, на цю заяву. Я її принаймні не бачила, але хотілося б ті люди, які представляють Україну, вони показували величезне горе і біду, який нам приніс цей двоюрідний брат, знищені міста і те все, що перетворилося в нас в схід України. Пане Юрію, я вам дякую. Кажіть, так.
Я не знаю, чи є відповідь від блаженнішого. Ну, чесно кажучи, я би навіть не реагував на такі висловлювання, тому що це якийсь рядовий вислів, це не є якась офіційна заява, це просто одне з його чергових висловлювань, яке нічим не відрізняється від низки інших. Ну, очевидно, що реакція буде там по своїх каналах, що це неправильно, але я би публічно навіть на це не реагував. Це не заслуговує.
Не заслуговує на реакцію, але, як ви сказали, ці прислужники у червоних пілотках по Ватикану бігають.
Будьоновка.
Будьоновках, так. Дякую вам, пане Юрію. Тихого, спокійного вечора. Юрій Підлісний, завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету. Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.